В сто двадцять першій бригаді територіальної оборони служить військовослужбовець Антон. На захист України він став на третій день повномасштабного вторгнення.
Сказавши сім'ї, що я поїхав за хлібом, а сам потім сказав, де забрати машину. Дякувати Богу, що в моє місто війна не дійшла. Я був в тих містах, куди війна дійшла, і це жах.
Нині чоловік перебуває на лікуванні в одному з шпиталів Хмельницької області. Каже, хоч стан здоров'я покращується, але служити не дозволяє. До захисників, які не мали змоги поїхати на новорічні свята додому, завітали волонтери.
Хотілося, щоб і в наших військовопоранених теж було свято, відчувалося якесь затишок, родинне тепло. Тому ми то в минулому році вітали хлопців і цього року теж приїхали привітати з прийдешніми святами.
Представники благодійного фонду «Волонтери Поділля» привезли до шпиталю дві сотні солодких пакунків. У підготовці їм допомагали працівники Департаменту інфраструктури міста та Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Наша співпраця розпочалася з перших днів війни. В першу чергу ми мали можливість пошивати, скажімо, масковочні халати, плащ накидки, скажімо, теплу білизну, бафи, шапочки для бійців Зе Се У. Ми передавали на волонтери Поділля, волонтери Поділля передавали вже на військовій частині.
Опікуватися пораненими військовослужбовцями волонтери Поділля розпочали у квітні дві тисячі двадцять другого. Тоді ж і запропонували бійцям перукарські послуги у шпиталях.
Я ще до війни зіштовхнулася з такою проблемою, що потрібно надати перукарські послуги хворому. І коли мені запропонували очолити цей напрямок, я зразу згадала свою, свою цю біль, можна сказати, і запропонувала, що хлопцям, які погано пересуваються і незручно їм кудись виїжджати, щоб це в першу чергу був, був такий напрямок.
З того часу волонтери надали свої послуги понад чотирьом тисячам військовослужбовців. Окрім того, закривають і індивідуальні запити.
Ми постійно завозимо випічку, цукерки, фрукти по сезону, чай, кава – це постійно. Запити, що особисто хочуть наші військові. Вони то дуже скромні люди, але коли вони просять там принести якийсь одяг, відправити, можливо, якусь посилку, я собі це все конспектую і на протязі там тижня-два виконую їхні запити. Це мені дуже приємно, тому що йде спілкування.
Даже передавала там з другої, з других місць телефон передавала, родичі знаходили своїх синів. Це, розумієте, це, це до сліз.
Понад тисячу захисників, котрі перебували на лікуванні, волонтери Поділля привітали із днем народження.
Дуже емоційний напрямок, я його дуже люблю, тому що вони, військові, дуже задоволені і неочікуване. А неочікуване привітання, воно визиває завжди позитивні емоції, радість і вдячність, що ми їх не забули.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.